7 квітня у малому залі будинку культури відбулося чергове засідання комісії з техногенної та екологічної безпеки. Порядок денний зачитав голова комісії Сергій Євгенович Прунцев.
5 питань. Перше – про готовність об'єктів житлово-комунального господарства, життєзабезпечення населення міста до сталої роботи в осінньо-зимовий період 16-17 років. Друге – про підготовку оперативних служб підприємств, установ та організацій міста до реагування надзвичайних ситуацій в осінньо-зимовий період. Третє – про посилення протипожежного захисту об'єктів різних форм власності та житлових будинків міста в осінньо-зимовий період 16-17 років. Четверте. Протипожежний стан та техногенний стан ринків, розташованих на території міста. П'яте. Інші питання.
Середина осені завжди є гарячою порою для підприємств теплокомуненерго. В якому стані наразі знаходиться підготовка до опалювального сезону у васильківських енергетиків та якої допомоги в цьому потребує комунальне підприємство «Васильків тепломережа», доповідає його директор Брік Валерій Ізяславович.
Прогноз, який ми маємо на сьогоднішній день, вказує на те, що приблизно понеділок-вівторок наступного тижня у нас складеться ситуація, яка відповідає законодавчій нормі для початку опалювального сезону. Для того, щоб підприємство «Васильків тепломережа» розпочало опалювальний сезон, нам необхідно мати планові споживання газу, який має нам надати НАК «Нафтогаз». На сьогоднішній день ситуація склалась наступним чином. 8.09 ми вчасно, фактично на наступний день, як нам запропонував НАК «Нафтогаз», підписали та віддали та переправили поштою їм договора на газопостачання. Станом на 9 ранку сьогоднішнього дня договора знаходяться на візуванні, вони пройшли всі етапи согласування, але не підписані. Відповідно до цього ліміти по підприємству в офіційній мережі відсутні і фактичного прямого дозволу без втручання комісії на відкриття засувок і початок постачання газу в нас немає. Тому ми пропонуємо винести рішення щодо дозволу на відкриття засувок, на зняття пломб і відкриття засувок. Справа в тому, що, на жаль, вільний ринок газу, який почав працювати в попередньому році, таким чином регламентує діяльність наших підприємств комунальної сфери, так, що ми не можемо заключати договори на постачання газу з іншими поставщиками, окрім як з НАК «Нафтогазу». Тобто в нас немає вибору, і в нас немає поки що рішення, яке залежить від виходить третьої особи, тобто НАК «Нафтогазу». Ну от, технічно підприємство готове. Ми вже підписали всі необхідні папери, в нас вже є дозволи всіх необхідних органів. Ми можемо вже станом на сьогодні, маємо повне право розпочинати опалювальний сезон, якби, наприклад, температурний режим був би вже відповідним. Єдине, що це питання по облгазу. Облгаз опломбував наші, ну, і свої, і наші засувки, вони опломбовані. Для того, аби вони включились, має бути або рішення НАК «Нафтогазу» щодо виділення планових лімітів, або має бути рішення, я так розумію, нашої комісії.
Хорошо, в минулому році були чіткі рекомендації щодо температурного режиму, коли, в яких умовах ми маємо розпочинати. В цьому році не було таких рекомендацій. Чи ми, яким чином ми будемо реагувати, чи все-таки ми пропозицію, я так розумію, що те питання, про яке ви сказали, має регламентуватися все-таки рішенням міського голови, а комісія однозначно має розглянути і винести пропозицію, внести пропозицію міському голові, але при цьому врахувати однозначно температурний режим, за яких обставин ми це маємо робити швидко і в оперативному порядку.
Ну, я б розділив це питання на дві складові. Те, що стосується міського голови, його повноважень, так, то це саме відкриття, тобто він має надати розпорядження про початок опалювального сезону.
Так.
Але відповідно до того має бути ще рішення комісії для того, аби можна було саме розпочати.
Угу.
Так? Тобто ми не підмінюємо рішенням комісії розпорядження міського голови ніяким чином.
То ваша пропозиція з якого періоду почати? Ми все-таки беремо за основу температурні режими?
Законом передбачено тільки одна єдина умова, аби на протязі 3 діб була температура, середня температура була меншою за 8 градусів Цельсія.
Поспіль. 8 і менше.
Так, 8 і менше. Це те, що стосується населення. Але ж в нас є ще дитячі, як вони, дошкільні заклади, в нас є лікарні, в нас є інші соціальні об'єкти, які, можливо, буде прийнято рішення знов-таки міським головою щодо необхідності включення До початку офіційного, неправильно, ну, зрозуміло, да?
Ну, зрозуміло. Да.
Тобто в нас є спецкомбінат дитячий, в нас спецінтернат, в нас є
Спецінтернат, да. Коледж.
в коледжі, да, де діти в гуртожитку мешкають. Тобто, можливо, буде прийнято рішення щодо них. То це знов-таки ми не зможемо розпочати без рішення комісії, або якщо не встигне НАК «Нафтогаз» надати нам ті ліміти.
То в нас фактично по тих температурних режимах, які на сьогоднішній день є по прогнозу, ми чітко бачимо, що нам потрібно це робити. Температурний режим у нас відповідний, який встановлений законодавством, десь припадає на вівторок.
На вівторок. На вівторок.
На вівторок, на середу десь приблизно так. Тобто ми маємо в середу третю добу, орієнтовно зараз по тому прогнозу, який є, ми маємо третю добу, на протязі якої температурний режим не буде більшим за плюс 8 на протязі, в середньому на протязі 3 днів.
Так. Так, так. Середній. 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 Так.
Так?
Так, так, так.
Тобто фактично з середи ми маємо розпочати,
Спостереження, по-перше, треба значить.
ми спостереження маємо розпочати вже сьогодні, однозначно.
Сьогодні, так.
В понеділок засідання штабу по підготовці для роботи, для сталої роботи в осінньо-зимовий період. Знову на якому ми маємо підняти і розглянути ці питання. Тому в понеділок ми вже маємо чітко розуміти, коли ми розпочинаємо, коли ми даємо тепло в першу чергу в заклади освіти, дитячі садочки, школи, спецінтернат, училища і так далі.
Ну, я би просив знов-таки освіту провести нараду з керівниками, да, щоб вони визначились за необхідності, чи є потреба, наприклад, в понеділок. Да? От, бо в нас все готово. Ми можемо розпочати і в неділю вночі, для того, щоб вже в понеділок зранку вже були розтоплені і теплі приміщення. Те саме стосується, мабуть, лікарні. Тобто, якщо є потреба в тих закладах, про яких ми з нами підписані угоди, то
Валерій Вячеславович, питання. В тих умовах, в яких на сьогоднішній день знаходиться підприємство, ті рішення, які ми прийняли по підприємству, і ті заходи, які ми зараз проводимо, як от прийняття нами рішення і початок опалювального сезону, як ускладнять ситуацію по підприємству?
так.
Наскільки ми ще зайдемо в неприємну для нас історію?
Я би не сказав, що це якась катастрофа. Справа в тому, що на сьогоднішній день законодавство, ну, Немає, як сказати, однозначності. Да? І справа на сьогоднішній день справа перенесена на розгляд двох установ, фактично. Да, вона зарегульована. Тобто є і Кабінет міністрів, який регулює ці питання, і Національна комісія, і міська рада є, які регулюють питання. Але все одно, от, саме питання винесення лімітів споживання газу, так, воно винесено на два підприємства: на споживача і на постачальника. Сьогоднішній день ми не розуміємо, яким чином Нафтогаз приймає рішення щодо Васильків тепломережі. Ми спілкуємось з певним рядом співробітників Нафтогазу, але вони не можуть чітко надати відповідь, що саме з Васильків тепломережа, що саме з їх договорами, що саме з їх лімітами. Чіткої відповіді ми не маємо. Нам відповідають так: номери договорів є, але ми вам не скажемо, поки не завізований договір. Але як буде розпорядження голови, то рішення має бути, ну, на мій погляд, таким, що надати право ПАТ Київоблгаз та Васильків, та КП Васильків тепломережа щодо зняття пломб з відповідним актуванням та початку постачання газу задля потреб, задля задоволення.
За умови.
Да, так.
За умови, так?
Із тривожною інформацією перед членами комісії виступив начальник комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств» Олег Бардис. Справа в тому, що в зв'язку із різким зниженням температури повітря мешканці будинків для обігріву вмикають додаткові електричні прилади, що зазвичай потребують додаткової енергії, на яку не розраховані електромережі будівель. Ситуація небезпечна тим, що може спровокувати пожежу, а також вивести з ладу електрощитові і таким чином знеструмити цілі житлові масиви. Очільник комунального підприємства запропонував свій варіант врятувати ситуацію.
Погодні умови зараз сприяють тому, що люди вмикають обігрівачі.
Угу.
Ці обігрівачі вилазять нам тим, що у нас горять щитові, горить проводка, і поки ми не затопимо, це, ну, житловий фонд, а це як мінімум до 25 жовтня житловий фонд буде розкачуватися, тобто на нормальний рівень. У мене є пропозиція, у нас є залишки вільних коштів, там 42 тисячі гривень. Це ті кошти, які ми виділяли на закупівлю обладнання для МЧСників, для ліквідації Горіння на полігоні твердих побутових відходів, там 8 тисяч, і на придбання пального для відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Там 13 тисяч.
Ну, ці кошти на вашому на рахунку підприємства.
Да, вони на нашому підприємстві. Я хотів би винести проект рішення про перерозподіл залишків коштів, які є на рахунках комунального підприємства, саме на ліквідацію або попередження ліквідації аварій із загорання щитових. Тобто або на придбання елементів щитових, або заміна повністю.
Ми комісії можемо, да?
М?
Комісії можемо
Ну, я розумію, що ми однозначно можемо це питання розглянути, якісь пропозиції надати, але нам для цього, мабуть, потрібне ваше звернення.
Звернення буде сьогодні з проектом, тобто ми визначаємося, подаємо перелік проблемних будинків, де завжди в нас виникають подібні ситуації.
Будь ласка, але...
І згідно цього переліку, там буде видно, якщо буде аварія, то ми вже будемо реагувати через аварійно-диспетчерську службу, надавати протокол огляду, і, тобто на комісію всі матеріали, але щоб у нас були на підприємстві кошти, які ми могли цільово вже використовувати на ліквідацію таких аварій.
Про комплексний план щодо спільних дій по запобіганню надзвичайним ситуаціям техногенного та природного характеру в осінньо-зимовий період доповів начальник відділу з надзвичайних ситуацій Олександр Костянтинович Сокур.
Ми розробили комплексний план і є пропозиція його затвердити. Це спільні дії щодо запобігання надзвичайним ситуаціям техногенного та природного характеру в осінньо-зимовий період 16-17 років в місті Василькові. Основні заходи, то, що ми підготовчий такий етап, це розробка всіх документів, пропозиції і тому подібне. Укласти угоди з підприємствами. Тобто звучало питання взаємодії зі своїми службами. Комунальні служби повинні порозумітися і такий план на зимній період, щоб був кожному. Не в телефонному режимі, дай мені трактора, підожди, дай я в себе почищу, потім тобі дам. А автобуси всі стоять, чи там школа. На жаль, ми говоримо, а кожен рік така ситуація. Вчителі не можуть, персонал обслуговуючий не може почистити, не можуть під'їхати, діти приїжджають, піски, наприклад, приїжджають у 8 годин.
Олександр, конкретно.
Тобто взаємодія зі службами, договора або усні.
Всіх присутніх стосується план заходів.
План усім, він буде розроблений, кожній службі підписаний і головою комісії, і буде розданий кожному. Тут кожному розписана робота. Кожній службі, і газ, і РЕС, і цей. По кожній службі должна бути і звіт, в першу чергу, до на слідуючого кінця неділі кожна служба надає інформацію мені про кількість бригад, кількість, готовність їх. Наприклад, ось Показую на екстрена медична служба надала, яка техніка є, яка скільки бригад, дублюючий склад, і в нас теж должно в кожній службі медична служба, газ, РЕС, відділ з питань надзвичайних ситуацій, другий поверх, виконком. Мені, будь ласка, або в електронному віді, або в цьому надати на слідучій неділі повний перелік. Ми формуємо тоді загальні сили, засоби, і коли ми будемо бачити, кого що є, ми будемо заключати договори і працювати в взаємодопомозі. Зрозуміло?
Хто цей план уже з присутніх бачив? Так, ДСНС бачив. Більше ніхто? Олександр Костянтинович, тоді, будь ласка, тих служб, яких стосується в першу чергу, сьогодні роздати, щоб передивилися, якщо потрібно, десь підкоригувати, значить, на понеділок, будь ласка, пропозиції, щоб ми узагальнили і в понеділок уже на засідання штабу в 15:00 у нас цей план заходів був підписаний і всі знали, що ми робимо в тій чи іншій ситуації. Але реалістично, будь ласка, передивитися оперативно і, якщо потрібно, внести свої пропозиції, корективи, зауваження.
З усіх питань, розглянутих на поточному засіданні, були прийняті відповідні рішення.